Я Ольга Лумеровська, співвласниця простору для власників тварин, власне, де ми знаходимося. Це перша зала. Тут вас зустрічає столики, різні зони з товарами, а основна така у нас тусовочка проходить далі. Тут у нас закритий зал, ми поки що думаємо, що тут робити, бо спочатку планували грумінг, але люди дуже питають про садочок для собак, бо щоб їх можна було залишити на деякий час. Тому ми думаємо, як це організувати, поки не буду спойлерити, бо самі ще не вирішили. Далі у нас вже починаються товари. Ми націлені допомагати українським брендам продаватися більше, і багато у нас представлено класних українських брендів, бо вони справді круті. Ми дуже їх любимо. А також є європейські, американські бренди, вони всі анатомічні, не шкодять тваринам. Ми дуже за цим слідкуємо, щоб все було якби для них гуманне і не шкідливе. У нас є бар, де можна замовити каву, перекус, все, що вам подобається. Є холодець для собак саме зроблений. І дворик, в якому можна проводити час взимку, влітку. В Одесі, слава Богу, сонце і всім, <laughs> всім затишно, тому можна гуляти з песиками. Ідея з'явилася з собакою. Ми зрозуміли, що немає, по-перше, зоомагазинів, просто зоокрамниць, які б мали актуальні класні товари. Вони зазвичай плюс-мінус одні й ті самі, які не дуже хочеться купувати, скажімо так. Немає місця, куди було б комфортно прийти з песиками, хоча наша країна дуже pet-friendly, взагалі супер pet-friendly, але просто, щоб їх відпустити, вони гралися, ми могли попити кави там з подругою і відпочити, такого місця немає, ти постійно контролюєш собаку, щоб він там кудись не вліз і так далі. І ми зрозуміли, що власники тварин, такі сучасні пет-батьки, вони потребують такого місця, вони потребують ком'юніті. Це дуже така прогресивна аудиторія, а пропозицій для неї немає. Ринок такий, ми назвали це, він потребує переосмислення. Тобто зоокрамниці, вони класичні, вони такий мас-маркет, але вже потреба трошки інша. І от на цій думці сформувалася така концепція, і ми вирішили, що да, це, напевно, те, що варто зробити. Раз, дам іще. Нам-на-нам. Нам-на-нам. Нам-на-нам-на-нам-на-нам. Ау, балуватися. Давай балуватися. Балуватися. Ми одразу розуміли, що у нас немає великих заощаджень, а якщо робити цей проєкт, то його треба робити таким, ми так назвали, центровим місцем, яке буде першим, ми хочемо потім вже масштабувати. І нам потрібна була допомога. І ми розуміли, що будемо просити грант у Дії, грант Мінцифри. І ми насправді його отримали з третього разу, але це були бюрократичні такі більше наші помилки, ніж і них. І ми не очікували, що це настільки просто насправді. І от ми зараз там проходимо вже перші перевірки, звітуємо, все таке, але для нас це була прям дуже класна можливість. І ми розуміли, що, напевно, це був один з факторів, який нам Був таким якби опорою. Ми розуміли, що да, якщо є така допомога, ми це можемо зробити. Ми отримали 250 тисяч, це грант «Власна справа», такий якби найбільш, напевно, поширений. Ми його витратили на меблі, ми просили грант на меблі і ноутбук для каси, для касового апарату. Нам вистачило для частину меблів тільки, але все одно це дуже класна допомога для нас була. Це основа, така основна витрата, напевно, окрім товару, яка потребувала грошей. У нас є інвестори, які нас підтримали. Це там, ну так звучить інвестори, це можна сказати наші друзі. І все інше ми робили вже за власні кошти. Нічого, нічого. Коли відкрилися, ми робили pre-open таку вечірку у дворику, а потім відкрилися, коли то відкриття було, ми зрозуміли, що от на ці два таких перших заходи прийшли рівно ті люди та аудиторія, на яку ми розраховували. От ми прям побачили візуально, що це молоді пари або там просто дівчата і хлопці, які там ще або не мають діточок, або маленьких мають діточок, хтось в шлюбі, хтось ні, хтось соло, але от така от якби прогресивна така дуже аудиторія, от такі от прям пет-батьки, не просто власники тварин, а саме пет-батьки. Вони дуже люблять своїх тваринок, вони до них відносяться як до дітей в такому гарному сенсі. І оцей відгук ми відчули прям одразу. Ми одразу відчули, що їм потрібне місце, їм потрібна якась така опора, де запитати, де порадять, де до нас приходять більше, ніж за товарами. У нас питають, до якого ветеринара сходити, в яку клініку. У нас питають, до якого кінолога варто йти, до якого не варто йти. Тобто ми одразу відчули, що така точка збору цього ком'юніті, вона була потрібна в місті. І ми стали робити просто заходи, де приходять, щоб песики погралися. Стали робити освітні різні штуки, тому що от прям попит ми відчули. Ми дві луганчанки, співзасновниці, які цю всю ідею створили, і для нас це велика цінність, що ми можемо таким чином також допомагати державі вистояти. Ми зрозуміли, що коли здійснювати свої мрії, як не зараз. Ну, ми не знаємо всі, що буде завтра насправді, в такому найбуквальнішому розумінні. Тому ми просто в якийсь момент зрозуміли, що все, думати закінчуємо, просто робимо. Що вийде, вийде, не вийде, купимо досвід свій. Значить, у нас в цьому плані дуже класні партнери нас підтримали. І от якби ми відчуваємо, що це такий страшний дуже фактор, але він і мотивуючий при цьому. Майже одразу почали в інстаграмі писати, а чи є у вас франшиза, а чи не хочете. Але ми поки не поспішаємо, бо хочемо зрозуміти сезонність, зрозуміти сильні, слабкі сторони, бо все одно це, ну, якби ми планували одне, досвід показує трошки інше. Це нормально, і ми не хочемо якби поспішати, робити, множити помилки, ми хочемо множити гарний досвід. Але да, запит є, люди пишуть, бо пет-батьки – це пет-батьки. Ми, типу, всі один одного бачимо і розуміємо без слів, якби, в чому цінність цього місця.